Вся школа очікувала дня, коли мали судити Славка Беркуту. Судитимуть десятикласники і двоє з восьмого, а сьомий Б відмовився. Славко не знає, за що судитимуть. Він отримав листа з викликом до директора. У листі було написано, що Славко Беркута двадцять третього листопада о двадцять першій годині пиячив у під'їзді з іншими підлітками і був затриманий членом народної дружини. Славко байдуже слухав. двадцять третього листопада? Так, так, тоді була п'ятниця, і він удав, ніби йде на тренування, і ніхто на світі не міг би підтвердити, що він того вечора не пив вина з темними типами. Однокласники Славка, а особливо Лілі, не вірили, що він міг таке вчинити. А Юлько Ващук побіг у поліклініку і взяв довідку, що був у лікаря. Сьомий Б бунтував. Вони всім класом пішли з виховної години, на якій керівничка Варвара Трохимівна збиралася пояснити, як повинен проходити суд і як має поводитися сьомий Б. Директор звинуватив у втечі Славка, хоча Беркута до бунту не мав відношення. Він був замкнутим і байдужим, взагалі хотів втекти у печеру і там жити, як доісторична істота. Та все одно він ходив до школи, сидів поруч з Юльком, хоча за однією партою їм було вже затісно. Славко згадував ту п'ятницю. Падав перший сніг, він зустрів тренера і зрозумів, що той не сердиться. Славко зізнався, що не ходив на тренування, бо не зміг би дивитись в очі тренеру. Адже той завжди казав, що підступності немає місця в справжньому, великому спорті. Андрій Степанович попередив, що тренування тепер о шостій годині і він чекає на Славка. Славко навіть хотів попросити тренера виправдати його, але не наважився. Думав, може, розмова між ними була не того дня? Три дні до суду здавалися безкінченно довгими.